Друзі, усім привіт! Оце не мала баба клопоту, так порося купила, знаєте? Оце про мене. Зараз така у нас якась погодка, начебто накрапа дощ, начебто ні. Але ж я думаю за свої брова, тому що не потрібно, щоб влага попадала. Всі йдуть без парасольки, а Таня одна з парасолькою. Ось, скоріше б ці 10 днів пройшло, ну вже менше. А у нас сьогодні на вуличці якось так. Нормально, тепло, але така невеличка мрячка. Це анекдот. Тільки що йшла, зустріла знайому. Іде сама на себе свариться і каже, ну ідіотка, кажу, що таке? Ходила вона до мобільного оператору, де там їхня контора. Хотіла посваритися, каже, вже третій раз в мене з мобільного списуються кошти. І каже, і куди? І я нічого, каже, не можу зробити, тільки поповнила і кошти списалися, тільки поповнила, каже, то що це таке? Каже, я прийшла тут, руки в бруки, щас я вас тут виведу всіх на чисту воду. З'ясувалось, що мобільний оператор ні до чого. Вона телефонувала там по якихось своїх об'явах, і на номери 0800 щось і 0900 щось. І ці дзвінки, вони були платні. Я кажу, а ти що, не подивилася, що ну там вони з оператором вже це піднімали, все, і це з'ясувалось. Вона каже, а я де, а як я зрозумію, що це платні номери? Ну, це якісь шахраї, знаєте, є таке. І там їй сказали, що ви дивіться, якщо йде там 0800 тра-та-та, і внизу дрібним таким шрифтом написано: всі дзвінки на цей телефон безкоштовні. А на цих номерах нема такого, щоб було написано, що вони безкоштовні.
І якщо навіть є там і коштовні, і вони пишуть з таких-то операторів безкоштовне, а з міських номерів там свій тариф. Каже, на це треба звертати увагу. Вона каже, Боже, а я не додивилася. Каже, я на цей місяць вже 3 рази по 250, каже, клала гроші і все мені не вистачає. Кажу, ну, круто живеш. Вона каже, отож. Ось якось так. Треба завжди бути уважними і читати, що пишуть. Якщо немає інформації, що дзвінки безкоштовні, значить чомусь цієї інформації нема. А якщо інформації нема, що вони безкоштовні, значить це платні дзвінки. Ось так. Так, будь ласка, ви тільки не лякайтесь, Таня готує обід. <laughs> Чого тут тільки нема? Яйця, цибуля, м'ясо маринується, це свинина, спеції, які вам подобаються. Зараз воно 20 хвилин стоїть, і з лучком просто піджарю, і підливка буде, пюрешка буде. Це поясняю, так? Це салат, яйця, цибуля. Ну, одна цибуля піде на зажарку, інша на пюрешку. Третя вже маринується для салату. Для салату яйця. Ви щось розумієте, що я кажу? Я сама, що бачу, те кажу, коротше. Для салату яйця, сирочки, майонез з горчицею, цибулька маринується, тунець. В сільпо ось такі булочки купувала по 13 гривень. І тут у нас, ой Боже, кипить уже, хай Бог милує, забула за нього, компот. Сушки у бабусі колись купувала, зараз знайшла. І тільки що помітила, це мій недолік. Ну, я ж показую все, як є в мене в житті. Кава, де Таня, там і кружка з кавою. Розумієте? Треба було прибрати, щоб так гарненько. Але я не про це. Я хочу сказати, що ми за такі хазяйки купувала рушники, нещодавно показувала, це було давно, коротше, не пам'ятаю. Якби вони просто були білі, ну я брала б і використовувала, а так я їх розгортаю, а вони такі гарнюні. Ну мені їх дуже шкода. Ну що це таке? Лавандочка, лимон, олива. Ну, всяка така штучка, ну вони такі гарні, ну подивіться. Треба білі купувати. Хоча для себе не потрібно нічого шкодувати. Купила, так купила, яка різниця.
Як я мариную цибульку, значить, ну, порізала як сіль, цукор, оцет, водичкою залила і так нехай стоїть. Інколи буває таке, що перець молотий можу чорний додати. Зараз не додавала, не знаю чого. Я його в салат добавлю на оцей тунець. Так, іди сюди, моє кохання. Так, компот вже відварила, зараз буду м'яско підсмажувати. Не буду відчиняти, щоб ось цей самий смак не пішов з паром. Мене так бабуся вчила. Яка смакота. Хай трішки цибулька піджариться. І зроблю підливу. Що в мене, яка підливка буде? Кетчуп. Водичкою розведу. І десь чайна ложечка борошна додам. Мені хочеться, щоб густа така. Ну, не те, що густа, ну така не дуже рідка була підливка. Да, з пюрешкою. Яка смакота. Ну, а поки там м'яско піджарюється, я вже натерла плавлений сирочок і яйця для салатику. Ні, ну такого ще не було. Я думала, що це кетчуп. Я не прочитала та взяла. Та як сюди його бухнула, приготувала воно водичку, а воно біле. Ну, значить, отака підливка з цього і буде. Ну, я ж кажу, що в мене життя не за сценарієм. Борошно не додавала, водички, хай зараз накрию, трішки пропариться, а потім великий огонь зроблю, щоб зайва волога йшла, а зараз буду салатик робити. В салатик вирішила ще додати, у мене така зелень заморожена є, і краще руками отак пом'яти. Там уже цибулька, яйця, плавлений сирочок, тунець. На тунець трішки перчику чорного молотого. Зараз майонез і салатик готов. Це я завжди так роблю. Майонез і гірчиця. Ось таку вперше брала, ну начебто непогано. І зараз все будемо змішувати. Так, поки що ставлю до холодильника, бо ой, ще зарано буде. Тут в мене що? Суп гороховий, огірки. І ще отой салат листя. Ну і цей постоїть. Так, а сюди лаврушку. Тин-тин-тин. Бачите, яка виходить підливка, і хай ще тушиться.
Так, картоплю я почистила, але ще мені зарано варити, десь через годину поставлю, буду вже пюрешку варити. А основне таке вже і приготувала. І все, думаю, знаєте, приклад сьогодні зі знайомою, наскільки важливо бути уважним. Ось наша неуважність, потрібно бути уважним. Все, мої дорогенькі, дякую, що подивились відео. Ставте вподобайку, хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!